Основні причини відмови у німецькому громадянстві. Уже цього літа в Німеччині має набути чинності закон, який значно спрощує процедуру отримання громадянства. Однак до кандидатів на отримання німецького паспорта будуть серйозні вимоги. Усі кандидати повинні мати законний статус у Німеччині, що дозволяє їм проживати в країні на необмежений термін. Крім того, вони зобов'язані успішно скласти іспит зі знання країни та її законодавства, володіти німецькою мовою, згідно з новою умовою, самостійно забезпечувати фінансове утримання себе та своїх родин без використання державних соціальних допомог. Для осіб, які раніше висловлювалися антисемітські або расистські, а також для тих, хто не визнає рівноправність чоловіків і жінок або підтримує ідею багатоженства, були встановлені додаткові обмеження. Таким кандидатам буде відмовлено в наданні громадянства. Для тих, хто бажає отримати громадянство Німеччини за прискореною процедурою, передбачено більш жорсткі критерії, потрібне знання німецької мови на рівні С один, що передує найвищому рівню С два, і докази особливих заслуг в інтеграції. Крім того, право на отримання німецького паспорта через три роки після шлюбу з громадянином або громадянкою Німеччини надається без додаткових умов. Водночас звичайна процедура отримання німецького громадянства вимагає знання мови на рівні B один. Продемонструвати знання німецької мови можна, склавши офіційний мовний тест TestDaF або GoetheZertifikatB один. Ці тести дають змогу оцінити основні мовні навички, розуміння мови на слух, читання, уміння спілкуватися і писати німецькою мовою на базовому рівні. Збережи. Підпишись. Поширь.